Друзі, дві важливі події. Перше – це відкриття в Норвегії, в Осло, пам'ятника доньці Ярослава Мудрого Єлизаветі, королеві Норвегії, за участі першої леді України пані Зеленської, а також кронпринца Хокона та кронпринцеси Метте Меріт. Чому це для нас важливо? Тому що це не просто про тяглість історичних зв'язків, а це про те, про що пише Лариса Івшина і автори книги «Корона або спадщина королівства Руського». Це надзвичайно важлива взагалі праця, яка нагадує нам, звідки ми і коли ми хочемо, щоб відкрили перший кластер в Європейський Союз, це підтвердження того, що ми належимо до європейської сім'ї і за походженням українці мають паспорт європейської цивілізації. Ну і також ще одна важлива подія – це вже втретє за цей рік президент України зустрівся із е, е, королем Великої Британії Чарльзом у Віндзорському замку. Чому нам це важливо? Тому що саме королівські родини європейських держав можуть мотивувати тих урядовців діяти швидше, більше допомагати Україні, коли будуть ухвалюватися рішення про репараційний кредит, коли треба конфіскувати активи, коли треба від санкційної політики перейти до повної економічної ізоляції Російської Федерації, щоб їхня економіка колапснулася. Тому ми нагадуємо Європі, ми з вами одного роду європейського. Тому чим швидше ми дотиснемо взагалі агресора з цією віссю зла, тим швидше європейська цивілізація думатиме про розквіт технологій, думатиме про свої перспективи. Українці, читаймо і дякуємо тим, хто цей доробок а, зробив, е, як би скажімо, таким, що ми можемо зараз перегортати сторінки, але найважливіше, що уже ідеї з цієї книги втілюються.